Hello, народ! Зазвичай компанія Samsung навесні анонсує лише нову серію смартфонів Galaxy A. І наступного гучного анонсу доводиться чекати аж до літа. Там нам показують оновлені складені смартфони, наступне покоління флагманських планшетів і різноманітні аксесуари. Але цього року у квітні стався доволі неочікуваний анонс лінійки планшетів Galaxy Tab S10 FE. Взагалі-то на них чекали ще восени того року разом з Galaxy S24 FE, але компанія вирішила показати їх аж за 1,5 роки після виходу попередників. Тож зараз у мене в руках свіжоспечений Galaxy Tab S10 FE, і саме про невеличкий досвід його користування буде сьогоднішнє відео. Я розповім вам, що змінилося у порівнянні з попереднім поколінням, про його плюси та мінуси, покажу результати тестів в бенчмарках та й в цілому поділюся своїм досвідом користування. Тож давайте, друзяки, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Спочатку хочу зробити невеличке пояснення. Samsung показала одразу дві нових моделі: Galaxy Tab S10 FE та Galaxy Tab S10 FE Plus. Молодша версія має діагональ дисплея 10,9 дюймів, а старша отримала екран на 13,1 дюйми. Відмінностей по залізу у них майже немає. Відрізняються лише діагоналі дисплея та ємність акумулятора. Саме тому я не бачу жодного сенсу робити два окремих огляди на майже однакові пристрої. Окей, а чому тоді я обрав саме маленький варіант? Та просто в сучасному світі планшети на 11 дюймів вже стали рідкістю, і я вже трохи скучив за такими відносно компактними планшетами. Всі виробники зараз роблять основний акцент на пристроях з діагоналю 12 дюймів і більше, а золотий стандарт минулих років вже потрохи списують з рахунків. Та що тут далеко ходити, навіть сама компанія Samsung зі своєї флагманської лінійки Tab Galaxy S прибрала малюка. Тож тепер саме S10 FE є найкращим сучасним рішенням в арсеналі бренду в таких габаритах. Ну що, давайте подивимось, як він лежить в руках, та поговоримо про зовнішність. Дизайн доволі впізнаваний, і добре, що не стали вносити якісь серйозні зміни, бо мені його вигляд подобається. Пласкі грані, але всі кути трохи заокруглені, щоб не впиватись у долоні. Маленький, ледь помітний блок камер у куті і більше жодних зайвих елементів. Коротше кажучи, зовні до нього взагалі немає за що докопатися. Корпус повністю виконаний з металу, єдине що є оці от пластикові вставки під антени. В руках відчувається міцно та надійно, і попри те, що нове покоління схудло на півміліметри, немає жодного страху, що він зігнеться чи зламається. До речі, товщина планшета тепер складає усього 6 мм.
що хоч на трохи, але менше, ніж у всіх основних конкурентів. Інженерам явно дали завдання зробити цей планшет найтоншим серед однокласників, бо стрункість у світі гаджетів останнім часом знов стала модним трендом. Вага теж зменшилась на 25 грамів і тепер складає близько 500 грамів. Різниця з майже 700 грамовими планшетами на 12-13 дюймів дуже суттєва, і цей відчувається в руках як пушинка. З ним спокійно можна полежати та подивитися відосик перед сном, і руки не втомлюються. Що стосується елементів керування та роз'ємів, хочу відзначити дві приємні речі. Перша – це те, що в кнопку живлення вбудовано сканер відбитка пальця. Так, це наче вже така звична і проста технологія, але багато планшетів і досі чомусь його не мають. Хоча це реально дуже зручно. Ну а друге – це комбінований слот під карту пам'яті та сім-карту. Багато виробників вже відмовились від карт пам'яті. Але, люди, я читаю ваші коментарі і бачу, що для багатьох це ледве не головний критерій при виборі пристроїв. Те саме, до речі, стосується і слоту для сім-карт. Компанія Samsung одна з небагатьох, яка дає покупцеві вибір між версією тільки з Wi-Fi та варіантом з підтримкою 5G. Що цікаво, сюди навіть завезли eSIM, тож іти купувати фізичну сім-карту не потрібно. Можна просто під'єднати бажаний тариф через застосунок оператора. Я знаю, що багато людей сьогодні використовують планшети виключно як мультимедійні комбайни для того, щоб поринути в світ контенту вдома. Їм не потрібен ні GPS, ні 5G. Однак, коли виробник дає право вибору, це завжди добре. Також планшет має вбудований GPS, тому його можна повноцінно використовувати для навігації. Ну і щоб завершити тему про корпус, варто згадати про ще одну доволі унікальну фішку. Вологозахист за стандартом IP68. Можна спокійно брати його у ванну, на природу, не боятися, що ваш малюк розіллє на нього сок чи суп, який він їсть тільки коли увімкнеш йому улюблений мультфільм. До смартфонів з вологозахистом ми вже звикли. Щоб ви розуміли, сьогодні він є навіть в деяких більш-менш бюджетних моделях. А от в планшетах ми все ще зустрічаємо його доволі рідко. І компанія Samsung пишається своїм досягненням. І якщо вам раптом вже здається, що я дуже солодко співаю, зараз я буду розповідати про екран, до якого у мене є кілька претензій. Перша претензія доволі суб'єктивна – це товщина рамок навколо нього. Я не можу сказати, що вони прямо дуже товсті, але на фоні старших братів по лінійці різниця відчутна. І мене турбує не сам розмір чорних смуг, а розуміння того, що можна було або поставити трохи більший екран в такий самий корпус, або залишити екран без змін, а сам планшет зробити трохи меншим. І я чудово розумію, що при розробці дизайну Samsung дивляться точно не на китайські девайси, а на яблучні, а там рамки ще більше товсті. Коротше, як би там не було, я вважаю, що Тонші рамки надали б цьому пристрою більш флагманський та сучасний вигляд. Сам дисплей виконано по технології IPS, і от до цього в мене якраз особливих претензій немає. Роздільна здатність висока, картинка чітка і якісна, а яскравість завдяки використанню технології Vision Booster вдалося підвищити до 850 ніт. Раніше основною проблемою планшетів з IPS-дисплеями була недостатня яскравість, там щось максимум 500 ніт. І для поглинання контенту в домашніх умовах цього було цілком достатньо. Однак, коли ви виходили на вулицю, особливо якщо був сонячний день, то в таких умовах вже було некомфортно. З нинішнім рівнем яскравості цілком можна використовувати пристрій на сонці, і екран залишиться читабельним. Так, звісно, нескінченої контрастності, як на AMOLED-екранах флагманської лінійки, тут не буде. Але назвати картинку тьмяною чи недостатньо насиченою також язик не повертається. Ну і очі від такого екрану взагалі не втомлюються, що буде серйозним плюсом для людей, що чутливі до шим. І начебто все з дисплеєм непогано, подумаєте ви. Так а в чому тоді полягає моя претензія? Слухайте, я не до кінця розумію, чому компанія Samsung запропонувала максимальну частоту розгортки всього-навсього 90 Гц. Я ніяк не зміг пояснити собі таку цифру. І чисто морально мені трохи важко. Хоча от на практиці нічого не фрізить, ну, типу, оце от гортання відбувається цілком плавно, і багато хто взагалі не помітить різницю між 90 Гц і 120. Проте, знов-таки повторюсь, морально в 2025 році, коли ми всі вже звикли до 120 Гц, це сприймається трохи важко. Можливо, таким чином вони хотіли відокремити фанатську серію від флагманської, однак там AMOLED-екрани, тут IPS ви вже відокремили, а ще й порізали частоту розгортки. Хоча, заради справедливості, я знаю не один сучасний планшет, який коштує дорожче за Galaxy Tab S10 FE і має частоту розгортку 60 Гц. Однак рівнятися цим показником з конкурентом, ну, така собі справа. Хоча, знову ж таки, якщо б в технічних характеристиках пристрою вказали 120 Гц, у мене взагалі не виникло жодних питань. От, бо працює все дійсно дуже плавно. Однак моральний цей осад все ж таки залишився. І я досі не до кінця зрозумів, в чому полягає заслуга такої плавної роботи. Чи то в оновленому процесорі, чи то в гарній оптимізації нової One UI 7. Ну а може взагалі кожен з цих елементів зробив свій невеличкий внесок у плавну роботу девайсу. Давайте я спочатку розповім вам про залізо, ну а згодом ми перейдемо до AI-фішок та програмного забезпечення в цілому. Серцем планшета став свіжий фірмовий процесор Exynos 1580, який також встановлено в новому Galaxy A56. У порівнянні з попереднім Exynos 1380 потужність обчислювальних ядер зросла приблизно відсотків на 35, а відеоядра взагалі майже вдвічі. Але сира продуктивність – це не головна зміна. Тут оновили техпроцес, встановили сучасні енергоефективні ядра A720, Та додали блоки обробки ШІ, без якого в сучасному гаджеті вже нікуди. Тож перед нами хоч далеко і не флагманський за продуктивністю, але доволі сучасний і енергоефективний чип. Він точно не стане приводом для гордості в цьому девайсі. І є на ринку рішення за ці гроші набагато потужніше. Однак виробник залишає флагманські чипи прерогативою S-серії і поки що свою політику міняти не збирається. Звісно, охолодження цільнометалевого корпусу цілком вистачає, щоб процесор абсолютно не тротлив ані в стрес-тестах, результати яких ви зараз бачите на своєму екрані, ані в будь-яких найважчих задачах. Ігровим цей девайс назвати не можна, бо вимогливі проекти на максимальних налаштуваннях він тягне з просадками FPS. Але коли запускаєш той же PUBG чи Call of Duty Mobile, все літає і грати цілком приємно. Тож насправді багато залежить від того, в які саме ігри ви граєте. Можливо, для вас його продуктивності буде достатньо з головою. І чи взагалі граєте ви на планшеті. З роботою застосунків навіть в багатовіконному режимі ніяких проблем взагалі немає. Анімації плавні, все відкривається швидко і в звичайному повсякденному використанні продуктивності чипа вистачає поза очі. Головне, щоб компанія Samsung так само сумлінно ставилась і до всіх наступних оновлень, як до One UI 7. Бо програмна підтримка планшета триватиме щонайменше 4 роки. І хотілося б, щоб таким самим спритним він залишався і на 19-му Android з умовною One UI 11 на борту. Стосовно пам'яті, обидва планшети мають дві конфігурації на вибір: 8128 та 12256. Мінімальний обсяг оперативки тепер становить 8 ГБ, на відміну від минулого покоління, де все починалося з 6 гігів. Наскільки я розумію, зроблено це для нормальної роботи Galaxy AI. Обидва варіанти виглядають привабливо, бо накопичувач завжди можна збільшити за допомогою карт пам'яті. Мені здається, що на старшу версію, всередині якої 12 ГБ оперативки, варто звертати увагу виключно тим, хто планує працювати на цьому планшеті, там, використовувати активно цей багатовіконний режим. А для повсякденних задач, таких як гортання стрічки там з новинами, чи, припустимо, для легких ігор, цілком достатньо буде і базової модифікації. Ну що, гадаю, саме час більш детально поговорити про софт. Як я вже казав, планшет з коробки йде зі встановленою фірмовою оболонкою One UI 7 на базі Android 15. В цьому поколінні своєї оболонки корейці змогли зробити майже неможливе. Вони одночасно значно розширили можливості кастомізації, Додали купу різних фішок і при цьому круто оптимізували роботу системи. Зазвичай такі речі у всіх виробників відбуваються в два етапи. Спочатку нас намагаються здивувати великою кількістю нових функцій, а потім вже на другому етапі підтягують стабільний софт. Тут все змогли зробити в один момент. І я вважаю, що цим вчинком компанія стала на правильний шлях. Так, цього року оновлення довелося трохи почекати, але, на мою думку, нехай краще вже буде так, і на виході ми отримаємо дійсно якісний софт, ніж ми отримаємо оновлення набагато раніше, і потім будемо всі від нього харкатися. І в бік виробника буде летіти ціла тона негативних коментарів. До можливостей багатовіконного режиму, функцій роботи з S Pen і взагалі адаптації Android на планшети до компанії і раніше серйозних претензій не було. Ви можете обирати спільну чи окрему шторку налаштувань та сповіщень. Традиційно є бокове меню швидкого доступу і можливість жестами перейти в багатовіконний режим та вивести на екран до 4 застосунків одночасно. Три розділених і зверху них ще плаваюче вікно. Якщо раптом вам цього буде мало, на вибір є одразу два режими DeX для роботи в режимі ПК – старий та оновлений. Можете обрати, який вам подобається більше, і зручно працювати при під'єднанні чохла клавіатури. Також варто відзначити, що в комплекті з планшетом одразу є S Pen, для роботи з яким в системі також є багато зручних фішок. Напишіть від руки будь-які математичні задачі, і система буде одразу їх вирішувати. Для цього не потрібно відкривати окремий застосунок. Все робиться прямо в полі нотаток. Також тут є зручний інструмент для роботи з рукописним текстом під назвою Handwriting Help. Він може вирівнювати ваш почерк по висоті, копіювати та переміщувати рукописний текст, розпізнавати та перекладати його. Коротше кажучи, якщо ви протягом дня полюбляєте робити усілякі нотатки від руки, зручнішого інструменту на Android сьогодні просто не існує. Окрім цього, тут є ті самі базові функції штучного інтелекту, як у свіжого Galaxy A56. Оновлений Circle to Search, редагування зображень, читання вголос текстів на сайтах і інше. Звісно, повного набору з флагманської лінійки тут немає, але базові корисні речі присутні і працюють вони якісно. В плані софту до цього планшету взагалі нуль питань. І це одна з головних його переваг. Ще однією сильною стороною цієї моделі є камери. Останнім часом, коли я вам розповідаю про планшети, то взагалі не згадую про них, тому що я важко собі можу уявити людину, яка буде ходити по вулиці і знімати щось на планшет, коли в кишені є смартфон, у якого камери 100% будуть набагато краще. А от людину, яка спілкується з планшета по відеозв'язку, можна побачити доволі часто. Так от, тут встановлена прям дуже файна фронталка на 12 мегапікселів з Ультрашироким кутом огляду та якісним зображенням. Кут огляду буде зручним в застосунках, які можуть відслідковувати положення голови і центрувати її по кадру. Вам не треба буде сидіти рівно перед екраном. Кута цілком вистачить, навіть якщо ви будете активно рухатись з боку в бік. Ну і сама якість картинки тут майже як на флагманських смартфонах компанії. Навіть якщо позаду вас будуть яскраві джерела світла, картинка все одно буде чітка та не пересвічена. Тож тим, хто використовує відеозв'язок, ця камера точно сподобається. Основна, до речі, теж непогано знімає, як для планшета. Але знову-таки, смартфон для цього і зручніше, і якість забезпечить ще краще. Тому окремо якісь численні приклади я демонструвати не буду. Ну що, друзяки, з нерозкритих питань залишилось лише два. Це звук і час автономної роботи. Незважаючи на те, що тут всього лише два повноцінних мультимедійних динаміки, а не чотири, як у флагманської серії, я б все одно за п'ятибальною шкалою оцінив їх на 4 з плюсом, бо звук дійсно гучний та якісний. Жодних претензій у мене до нього немає. Хоча в мережі пишуть, що версія плюс звучить трохи краще. Проте і цей малець теж цілком вам сподобається, я впевнений. Що стосується часу автономної роботи, тут новинки теж можна похвалити. Виробник заявляє до 20 годин перегляду відео на версії S10 FE і до 21 години в плюс версії. На перший погляд, така несуттєва різниця може здивувати, адже у версії плюс акумулятор набагато більше – 10 тисяч проти 8. Однак у нього і діагональ дисплеїв більше. Тож за рахунок цієї різниці в діагоналі дисплею вони і живуть майже однаково. Напряму порівняти їх у живих тестах у мене, на жаль, можливості немає, тому буду говорити виключно про FE-шку. При перегляді відео на YouTube чи серфінгу в інтернеті повного заряду вистачає на 11-13 годин, в залежності від рівня яскравості. Цікаво, що під час ігрового процесу він сідає не так швидко, як його старші брати з лінійки S. Якщо ті у вимогливих іграх могли висадити акумулятор години за 4, то цей протримався майже 6 годин. Споживання Exynos 1580 при повному навантаженні явно менше, ніж у Dimensity 9300+. Тому в цьому випадку не найпотужніший процесор допомагає планшету жити довше від одного заряду. Заряджається він блоком живлення потужністю 45 Вт приблизно за 1,5 години. Це середній показник для подібних планшетів, тому ні хвалити, ні сварити його за це я не буду. В цілому ви самі знаєте, що надшвидка зарядка ніколи не була кілер-фічею в жодному з пристроїв від компанії Samsung. Ну що, друзяки, час переходити до цін та висновків. Офіційна ціна в Україні на Galaxy Tab S10 FE версії на 8128 починається від 19 599 гривень. Плюс версія стартує вже від 26 999 гривень за версію без стільникового зв'язку. Купити планшети можна на сайті офіційного інтернет-магазину Samsung. До речі, при купівлі на їх сайті дарують додатковий рік гарантії. Так, цифри не маленькі, але потенційні покупці знають, за що вони віддають такі гроші. Тут є вологозахист за стандартом IP68, якісний софт та тривала програмна підтримка, S Pen в комплекті та доступність будь-яких інших аксесуарів в найближчому магазині електроніки. Це придбання не для тих, хто ганяється за цифрами в бенчмарках та показниками FPS у вимогливих іграх. Це надійний та якісно зібраний гаджет, купуючи який ти впевнений, що ніяких проблем з його використанням не виникне. А навіть якщо щось з ним станеться, ти просто ідеш і віддаєш його в офіційний сервісний центр, і тобі або міняють планшет на новий, або безкоштовно ремонтують без усіляких питань. І статистика продажів показує, що багато людей згодні заплатити більше за власний спокій та потенційне вирішення проблем. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось.